Оксана сьогодні в люди вибралася в районний центр і гуляю містом. Гуляю місто теж примусово, тому що довелося з Марією їхати. Їх привезли в комуну, не знаю, що в них там за мероприятие. І в мене є час просто пройтися. Давно я тут не була. Ми тут з моєю сестричкою її день народження святкували, шарики надували. Гарне місце. Чомусь цього разу, коли я сюди приїхала, якесь особливе відчуття відчуваю. Значить, Лаурії бути. Хто мене давно дивиться, ми шукаємо просто будинок і маємо щось вирішувати. І, скоріше всього, це буде наш районний центр. І я завжди сюди приїздила і хотілося мені додому швидко їхати. Але цього разу таке якесь неоднозначне відчуття. Такі будиночки тут гарненькі. У мене буде окреме відео по місту. Там далі за тими горами море. А це краєвиди нашого районного центру. ІТАЛІЯ, Базиліката, Лаурія. Архітектура Італії дуже вражає, але зараз вже архітектори такої роботи, як раніше, вже не мають. Там укріпляють дорогу, укріпляють скалу. Странно, що там іще в тих будинках живуть. Якби не жили, вже б ніхто нічого і не укріпляв, але там є дорога. Це все обтягнуть сіткою і закріплять. Комуна ді Лаурія. І хочу показати отам. І там висить білий, ну, прапор, біла простиня, але то не просто вона сушиться. Там раніше висів прапор України. Що там робить біла тряпка, я не знаю. Італійці, як завжди, ми здаємося. Ось такими сітками закріпляють скали, які можуть обрушитись.
Ну, тут, звісно, дуже гарно. Бачите, і вихід на вулицю, і квартири. Але не в усіх є своя територія. Наглядний будинок. От такий він добудовано, добудовано все, але дивіться, стоїть вже скільки років стоїть. Напевно, років 100. І тут, що цікаво, на першому етажі може бути там кухонька, на другому етажі спальня, на третьому етажі ще одна спальня. Боже, ця роза неймовірна. Якщо чесно, я вперше таку побачила. Ми на автобусі сюди їхали. Боже, це вам не на машині, на автобусі. Всі двори, всі краєвиди, всі рози. Тут тепліше. Тут тепліше, ніж у нас. У нас не холодно. Представте, двері виходять відразу на вулицю. Це мені з тих джунглів оце в таке переїхати. Я на другий день з розуму зійду. Я раніше не звертала увагу. О, ота скеля мені дуже подобається між будинками. Просто скеля. Тут поремонтували. Він був закинутий оцей. Ось це такі дворики. До речі, я щось таке в Євпаторії бачила у нас. Просто скала. Ні, містечко в нас дуже гарне, але багато будинків закинутих. Я чомусь раніше не звертала уваги. Ну, звідси багато хто повиїжджав в Мілан, і багато італійців є взагалі по всьому світі. Ось тут зайнято це один етаж отаку полосочкою і другий. Ось так може виглядати там всередині твоя квартира з усього будинку. Якби не весь твій етаж, а от саме половину ти добудовував. Собі добудовувалися, складали хатку до хатку. Це було чиєсь, конкретно чиєсь одне. Якихось багатирів. Вже їх тут нема. І далі там дуже цікаво. У нас тут ці, що на лодках пливуть, є, трохи є. До речі, а це наш родич. Собі городик там організував, водичка є. На пенсії людина. У нього будинок є в наших джунглях поруч. Ну, він там так приїжджає хобі. А це закинуте. Там поруч теж. Тут хтось живе.
О, цей на углу, тут нікого нема, і це чийсь або сплошний будиночок. Перший, другий, третій етаж. Ну, такі будинки ніхто не хоче, сюди ні дрова не підвезеш, нічого. Ой, дерево дуже гарне, просто прелість. Але це все обсипається і потім. Ну, чого? На асфальті теж гарно дивиться, потім червоненьке. Це наша церква Святого Миколая. Місто гарненьке. Мені вже подобається. Фотографи тут не просто працюють вдома, а мають навіть ще й свої магазини. Molto bello. Buongiorno, ragazzi.
Ciao, buongiorno. Va bene, sì, conviene perché sennò poi, almeno poi la cambi, sta più tranquilla da questo punto di vista.
Можна розпечатати фото, купити рамочку і відразу подарувати, поставити. Там роблять фото. А, востаннє я тут була восени з Марією. Аналізи, лікар. І завжди це було з Марією. Я вже не пам'ятаю, коли востаннє гуляла отак без Марії. Тому й почуваю себе странно, що я щось дуже вільно. Дуже гарно. Зайдемо туди в кафе, вип'ємо кави і з'їмо круасан. І підемо знову, повернусь до Марії, тому що треба буде їхати до школи. Парк у нас тут дуже гарний. Але якщо чесно, ми сюди, я Марію привозила, ми сюди приїздили. Але щоб жити тут і з малою дитиною ходити щодня в цей парк, ні. Я дуже рада тому, де вона виросла. Хай в джунглях, хай в неї там одна подружка була. Ой, клумбочки поробили. Нічого собі. Якось так. Тепер Марія виросла, можна з нею кататися. І не лише один парк нам світить. А раніше машини не було, то, звичайно, джунглі forever. Якщо все добре. Сосни тут такі розгалужі.
Якось так. Таке містечко. О, до речі, це школа. Так, ні двору, нема нічого. Вони як заходять туди зранку, так виходять у 5 вечора. Ну, це початкова школа, це з першого по п'ятий. А вже із шостого по дев'ятий, то вони до першої дня і в суботу теж вчаться. Ще дуже цікаво, сюди сніг не долітає. І, звичайно, коли гірська місцевість, то люди вибирають там, де ж не нападає, не випадає сніг, більш-менш умови нормальні. То часто по дорозі дивилися, їдеш, ага, притрусило снігом, а далі вже нема. Тут раніше були рибки, ага, і вона є там. Виросли. Такий бар. 11-та година дня, мій сніданок. Круасан з шоколадом білим, капучино і не забуваємо про водичку. Такі вулички з будиночками. Ну там живуть, там он живуть, там живуть. Ой. Я не знаю, мені б важко було тут. Ну, якщо що, то ми не будемо таку квартиру купляти, а чуть-чуть на окраїні. Оце інжир, саме справжній інжир, і оскільки тут тепліше, ніж в нас, то вже він, дивіться, який гарненький. Просто. У нас ще там листя тільки з'являється, і це буквально півгодини. Як на мене, тут на літо хтось приїздить в цей кусочок. А це закинуте. Думаю, де вода шумить? Ось вода шумить. Тут же ж можна заблудитися, тільки подивитися. І все, і ти такі манять тебе ці ступеньки. І хочеться вийти подивитися, що там. Бог ти мой. Ой, а тут взагалі стара будова. Це таке посеред місця. Не знаю, вони його не розбирають. Просто воно рушиться, але дуже крепке.
А там он хтось живе. Отак от. Тут ні. Криси тут живуть. Це продається. Ой, жорстоко, якщо чесно. До речі, спереді в цьому будинку, це там на одному етажі хтось є. А це комуне. Отут ми одружувалися. Нема в них спеціального залу. Тут нас одружили, там в тому залі, де оце стекляна віранда, банкетик був маленький. До мене прийшли ті, хто де я працювала, прийшли мене привітати в той день. Але в той день ми робили якби лише мама, папа, сестри. Моя сестра приїжджала, фотограф з України приїздила. Спасибо, Настенька, Київська область. Вообще, лучшого фотографа я не бачила. Ось інжир. Це один впав. Ще не знаю, 2 неділі і вже буде стигле, напевно. Якось так. Як почала знімати відео і викладати, знайшла платформу, куди викладати, от на сторінку в Ютубі, на канал свій. І так ти більше знімаєш і не треба хранити це все в телефоні. Боже, щоб я оце не почала зйомку, я б не побачила, яке воно огромне, це дерево. Це просто красота. Що така в нас на півміста получилася прогулянка. Біжу до Марії. І будемо вже їхати до школи. Всім добра! Побачимося в новому відео.